В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Мої дорогенькі, коли маєте якусь проблему в житті, то найперше треба поставити такий захист проти неї. В ім'я Ісуса Христа я відрікаюся духа страху. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа смерті. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа хвороби. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа ворожби. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа розпусти. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа алкоголізму. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа нікотинізму. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа брехні. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа залежності від гральних автоматів чи телефонів. Після цього робите другий крок. В ім'я Ісуса я проголошую своє спасіння, звільнення, зцілення, освячення і щасливу долю під покровом Матері Божої. Амінь. Після цього робите третій крок, зачинаєте прославляти Бога, дякувати Йому за життя. Бо злі духи не можуть чути, як людина тішиться життям, любить свого Бога. Просто кажете: Боже, я люблю Тебе, дякую Тобі за цей прекрасний світ, за Україну, за церкву, за життя, за сповідь, за святе причастя, тіло і кров Ісуса Христа, за те, що Ти мене любиш, милуєш, спасаєш, звільняєш, зціляєш, рятуєш і мною грішним користуєшся в цьому житті. Ось така простенька схема. Є два моїх молитовники. Ми діти Божі, нащадки Марії, а другий «Величайте Ісуса Христа», і в них все є це написано. Тільки беріть і ними користуйтеся, і тоді все буде добре. А зараз я помолюся за всіх, хто просив і потребує помочі молитві в цей час. Ісусе, я Тобі довіряю дух, душу і тіло всіх тут присутніх людей, всіх, хто слухає і просить нашої помочі молитві, нашу церкву, наш народ, президента, уряд, парламент, всіх, хто захищає Україну і допомагає їй. Господи, Ти знаєш те, що ми не відаємо, Ти можеш те, що нам не під силу. Матінко Божа, візьми нас під свій святий покров, пригорни до свого серця, і як Ти в Кані Галилейській вимолила переміну води у найкраще вино, бо Тобі Ісус нічому не відмовить, так прошу Тебе, любаненько, вимоли переміну здоров'я і життя нашого, на славу Божу, на честь Тобі, Марія, на спасіння нам і рідній Україні. В ім'я Ісуса я наказую імунній системі Тіла всіх людей, які потребують помочі, негайно зцілитися і не дозволяти недугам та вірусам руйнувати їхнє тіло. Амінь. Небесне Отче, ім'я Ісуса, я наказую всім електричним, хімічним частотам, кожній клітині їхнього тіла бути в гармонії, балансі та знищити всі хворі клітини. Амінь. Небесне Отче, ім'я Ісуса, я наказую всім пухлинам, кистам, новотворенням, метастазам в їхньому тілі негайно всохнути і щезнути, щоби прославилося ім'я Боже. Небесне Отче, ім'я Ісуса, я наказую температурі в їхньому тілі негайно знизитися до нормального, здорового стану людини, щоб прославилося ім'я Боже. Небесне Отче, ім'я Ісуса, я наказую кровотечі в тілі вагітної жінки негайно припинитися, щоб через народження дитини в природний, здоровий спосіб, потрібний призначеним Богом час, прославилося ім'я Боже. Небесний Отче, в ім'я Ісуса і Марії, силою Божественного Святого Твого Духа, звільни всіх людей, які потребують нашої помочі, від родового, набутого і наведеного прокляття, від всякої хвороби і немочі, раку, вірусу, інфекції, болю, страждання, від духа смерті, брехні, від всяких підступів лукавого, від всякого зла, щоби через повне їхнє зцілення з голови до стіп прославилося ім'я великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який прийшов в цей світ творити добро та зціляти всіх, кого диявол поневолив. Господи, мені як людині бракує слів, а тому буду молитися іншими мовами, як пише святий апостол Павло, духом говорити таємні речі Христові перед престолом Божим намірені всіх людей, які просять і потребують помочі в молитві. Санта Марія, Кренто Пінтера, Ламана Джантан, Кері, Елої, Бороно, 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 то до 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 Рафаель, Господь, цілитель Рафаель, Керато, Сормо, Франко, Беніно, Персідо, Карлоні, Джошуа, Мешар, Бірі, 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 Голяміно, Джі, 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 віддай себе Богові, Керато, Елої, Санта Марія, Кренто, Пінтера, Ламана Джантан, Кері, Елої. Хай Дух Святий зійде на вас, і сила Всевишнього осінить, благословить міцним здоров'ям, святим життям, миром, спокоєм, радістю, любов'ю, достатком, світлим розумом, мужністю, сильною вірою, перемогою і щасливою долею під покровом Матері Божої та в обіймах серця Христового, ранами якого всі ми зцілені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь мій порятунок, Господь моя скала, Господь моє спасіння, Господь моє життя. Радість у Господі – це наша сила. Амінь.
Амінь.